Леви, я вас вітаю, і це таропрогноз з першого по десяте лютого для вас. Ми дивимося з вами основні моменти, основні події і на що вам варто звернути вашу увагу. І так, Леви, перший аркан для вас. І що тут? І тут у нас аркан колесо, колесо фортуни, якісь зміни, зміни, які приходять зовнішні. І з, можуть програватись, і зовнішнього світу маю на увазі, можуть бути кардинальні, кардинальні зміни. Може змінитися ваш статус, статус у відносинах, може змінитися статус на роботі. А може трапитись так, що ви на ці ваші плани просто поміняють кардинально. Ви планували щось одне, а приходять зовнішні обставини і взагалі все з ніг на голову перевертають. Можуть говорити про якісь циклічні моменти в вашому житті, якщо ви якийсь урок не проходили, можуть повертатися події із минулого, тобто становитися на ті ж самі граблі, які ви раніше не виконали, або щось ви не доробили, не доопрацювали в вашому житті. Наступна карта. Леви. І це сім пентаклів. Карта очікування, очікування е- результату. Може бути, що ви гарно попрацювали, пентаклі у нас говорять про ваші ресурси, ви вкладалися, потрудилися, на роботі потрудилися, вклали свій час, свої знання, свої навички ви складали, і зараз якась затримка з оплатою йде. По зарплаті, по премії, по бонусам, з дивідендами якимись, може бути з стипендією, тому що ви вкладалися в навчання, так само може бути. Може складатися відчуття, що ви вкладалися у відносини, а максимально робили, що могли від вас, що залежало, ви все вкладали і давали партнеру. А зараз очікуєте, що так само партнер має якось реагувати і так давати вам те, що ви очікуєте від нього. Але поки потрібно зачекати, тому що ця карта все ж таки говорить нам про очікування вашого результату. Наступний аркан, дивіться, випав прям. І це туз, туз жезлів, імпульсу. Може бути якась страсть між вами, між партнерами, прям по-новому заграти красками. Може виникнути така ідея, коли ви просто будете в захваті і захочете її втілювати в життя. Тобто якісь Імпульс. Імпульс, і ви загоритесь. Ну, леви вони взагалі е, налаштовані і можуть загоратися будь-якою ідеєю, їм треба втілювати це в життя. І дивіться, це дуже гарний шанс проявляти. Проявляти свою ідею, своє бажання, може бути якийсь проєкт взагалі, і розвивати його. Тому що на початку це, це початок чогось, але в подальшому може дати дуже гарний такий результат, і з цього може щось вирости. Наступний аркан для вас. І це дев'ятка мечів. Е, внутрішнє хвилювання, тривожність. Коли здається, що е, наш внут... психі... психологічно внутрішній наш е, стан взагалі незадоволений. Є якісь проблеми, які вас дуже тривожать, не дають вам спокійно спати. Бачите, як ця дівчинка, вона наче на своїх думках, мечі, да, вона лежить на них і їй некомфортно. Е, погане самопочуття може бути і саме із-за внутрішнього стану, накручування якоїсь одної і тої ж самої проблеми. І таке, здається, відчуття, наче не знаєте, як правильно поступити, і як вийти з цієї ситуації. Поганий сон може бути, безсоння, але це карта тривожності. Тривожності, але наче все є стабільність, є спокій, да? Немає такого прям реальної важливої проблеми, за яку вам потрібно хвилюватися. Але в голові одне і те ж саме, одне і те ж саме, і ви за це тривожитесь, хвилюєтесь, не знаєте, як правильно вийти. Може це бути пов'язано з вашою новою ідеєю, і ви поки не знаєте, як її втілити у своє життя, як її реалізувати. І вам при цьому доволі так страшно від цього. Але вона є. Наступний аркан для вас. Рицарь кубків. Може бути якась пов'язана поїздка, саме емоційна поїздка, приємна буде поїздка. Може взагалі скластися обставини, якісь зміни в вашому емоційному стані, що доволі для вас буде доречним, тому що довго ви не зможете знаходитись в стані тривожності. І все ж таки емоції беруть гору, і ви виходите із цих станів. І це приємні. Може бути якась зустріч з людиною, яка подарує вам ці приємні такі емоції, яка вам скаже приємні слова, теплі слова, потурбується про вас. Тобто зможе вас підтримати на емоційному такому рівні і збалансувати вас. Наступний аркан для вас.
І це туз, туз пентаклів. Нова можливість, нова пропозиція, щось нове, невеликий подарунок. Щось вас порадує. Порадує саме ви захочете продовжувати діяти. Два тузи, тобто початок чогось нового, незважаючи на те, що вам було погано, що ви за це хвилювалися. Ви знаходите цю можливість, яка вам в подальшому буде давати це відчуття стабільності, але її потрібно ще розвивати. Чудовий гарний шанс, можете його використовувати, брати і розвивати, давати йому перспективу.